Називається «Випатраний». Їй 22, і я бачу, що вона народилась в той самий день, коли померла моя дружина. Кажуть, ти помираєш у 40, якщо не знайшов свого шляху у цьому житті. Кажуть, що якщо ти помираєш у 40, сидячи на унітазі, ти навіть не почав шукати свій шлях. Мені 66, я дивлюсь на цю дитину, як вона усміхається, як ковтає світлий лагер, як краплі поту проступають на скронях і утворюють з кудрявого волосся заплутані стежки, що ведуть мене до думок про те, якого кольору її пипки і чи відкриває вона рота, коли спить. Діду, може, хоча б заповзеш у тінь того ясеня? Вона махає пляшкою в сторону старезного дерева. Сонце може зробити голівці бобо. Сміється, ну точно, як моя дружина, закидаючи голову і вишкіривши усі зуби сонцю. Я бачу, як блищить на них слина і тремтить кінчик рожевого язика. Я обсцикаюсь в надії, що вона втратить мій запах. Дівчина показує на мене вказівним і щось шепоче на вухо подрузі. Певно те, що я зараз посолив її вечерю, аби не пересолив. Починаю рухатись. Підвожусь спочатку навпирачки, але завалююсь на бік. Піднімаю голову, починаю повзти. Скрип гуми, нервова сирена і двоє поліцейських, не скриваючи гидливості в очах, дивляться на мене. Киваю їм на дівчину. Кажу, щоб сідали в свою автівку і забирались якомога швидше, якщо їм потрібно їх життя, якщо вони хочуть зберегти свої душі. Обидва молоді й видно, що на своєму шляху. Вмовляю, репетую, приводжу приклади, шукаю доводи. А з рота виходить тільки карп, крах, храк, хлам, хлам. Ну, звісно, я в хлам. Не будеш тут в хлам, коли за тобою полює істота, яка як дві краплі води схожа на колишню дружину. Мою дружину, яка вважала би, що це я її занапастив, що це я нагодував її отруйними грибами, які назбирав у лісі в її день народження. Ну то що, що це був я? Вона достатньо пожила на цьому світі, достатньо занапастила душ, тільки від мене 3 аборти, а я, між іншим, її п'ятий чоловік. Хай не думає, що якщо ангел впав на землю, то йому на все байдуже, на щось таки не байдуже. Повзу, стаю навколішки. Один з поліцейських піддіває мене носком черевика і перекидає на спину. Тепер я повністю безпорадний. Слимак. Вони вибирають між викликати для мене швидку чи закотити за сірий сталевий кіоск, аби я не псував вересневий краєвид випадковим перехожим. Той, що молодший, кидає монетку. Орел, майже як я, доки не вкоротив собі крила. Можливо, й не треба було. Шкодувати пізно і марно. Краще залишити кілька шматків волі, аби загубитись від дівчини. Бо навіть звідси я бачу, як розширюються її ніздрі, відчуваючи в моїх жилах ангельську кров. Поліцейські беруть мене за зап'ястки та щиколотки і переносять на 20 метрів правіше.
Розгойдують і на крик три закидають у вириту робочими канаву. З приглушенним плюсь затихаю. Дивлюсь то у біло-синє небо, то у блідо-блакитні очі молодшого поліцейського. А потім, увібравши запах глини, швидко, якомога швидше починаю обмащувати себе нею. Побільше на груди і живіт, не забути коліна, багато на обличчя, багато на промежину. Цур мене, пек мене, шкаралупія, цур мене, пек мене, до побачення, цур мене, стоп, яке ще до побачення, прощавай, істото. Я чую завивання, а потім крики чоловіків. Вона добралась до них. Молодший поліцейський верещить, а старший кричить довго і тихо, ніби народжує. Якщо б ніздрі мої не заліпила глина, я б відчув солодкуватий запах крові, цієї людської крові, яка всотається в землю і за добу стане землею, бо із землі була взята. Рухатись не можна, але я потрохи повертаю голову, щоб глина заліпила ще й праве вухо. І тут зверху на мене із силою стрибають, прямо на живіт, і я випускаю всі вітри, що блукали кишками. Принюхавшись, дівчина зауважує, що сам-то я не грибами харчуюсь, і знову регоче. А потім ллє мені на обличчя з пляшки пиво. Пиво, мішаючись із глиною, заливає мені очі, ніс, затікає в стравохід, я давлюся, кашляю, намагаюсь підвестися, але марно. Невже ти думаєш, що в мене немає дозволу випатрати тебе, ангеле? Питає дівчина і наступає мені ногою на обличчя. Я тону.